З 1796 року Котляревський перебуває на військовій службі. У складі Сіверського полку, сформованого на базі українського козацького полку, брав участь у русько-турецькій війні 1806-812 років. У 1806 році в Тульчині Котляревський в званні штабс-капітана служив ад'ютантом у командуючого другим корпусом генерала від кавалерії барона Мейендорфа. Тут Котляревський протягом усієї війни за дорученням полкового начальства вів журнал військових дій. Брав участь в облозі Бендер і Ізмаїла. У військових справах побував у Могилеві-Подільському, Брацлаві, Немирові. У грудні 1806 року Іван Котляревський виконував дипломатичну місію по залученню на російський бік буджацьких татар, які володарювали між гирлами Дунаю та Дністра. За успішну місію він був нагороджений орденом Анни третього ступеню. Котляревський виявив зразкову хоробрість при дворазовій облозі фортеці Ізмаїл, за що двічі удостоївся монаршого благовоління. У 1808 році у чині капітана Котляревський виходить у відставку.